Estoy muy contento, hermanos, de poder decir unas palabras sobre la celebración doméstica para pasar la fe a los hijos.
Брати, я дуже радий, що маю можливість вам дещо розказати про домашню літургію, через яку передається дітям віра.
Dios ha querido este verano que yo me encuentro aquí en la Domus, donde estoy haciendo un gran fresco sobre el juicio universal.
Бог захотів, щоб я цього року перебував у Домусі. Там малював фрески на тему останнього суду.
Todavía no está acabado, estoy aquí trabajando y sufriendo y rezando para que pueda realmente ser una palabra, la pintura es una evangelización.
Вони ще не домальовані. Я тут і працюю. Я терплю і молюся, щоб це насправді стало словом. Малярство – це одна з форм євангелізації.
La llave de este cuadro está representada esta figura de este hombre que está ligado a una columna.
Ключем до цього образу є постать людини, яка прив'язана до колонни.
¿Qué quiere decir este hombre atado a esta columna?
Що означає ця людина, прив'язана до колонни?
Pues nos da la llave de este gran fresco sobre el juicio universal.
Це нам дозволяє зрозуміти фреску на тему останнього суду.
Quiere decir que este hombre representa al hombre medio, al hombre mediocre, al hombre al cual no le ha sido dado comprender la verdad de la existencia humana.
Ця фреска нам показує звичайну пересічну людину. Людину, якій правда про людське існування не була відкрита.
Este hombre está atado a una columna que representa por su trabajo, representa su familia, representa sus cosas, su afán de dinero, y no comprende que su vida no es eso, sino que la verdad es todo lo que está en torno a él.
Цей чоловік є прикутий до колони, яка є символом його праці, його родини, його маєтку, його любові до грошей. І він не знає, що це не його життя, а лише речі, які його оточують.
La verdad de la vida del hombre es que nuestra vida se debate entre el abismo del infierno eterno y la salvación en el paraíso.
Правдою є те, що наше життя – це боротьба між вічними муками пекла і спасінням неба.
Por eso es muy importante el que nosotros hagamos una celebración doméstica donde las dos generaciones se puedan encontrar y donde los padres puedan, dando testimonio de su fe a sus hijos, pasarles la fe.
Тому дуже важливим є те, що маємо домашню літургію, на якій два покоління можуть зустрітися і на якій батьки дають свідоцтво своїм дітям, передаючи їм віру.
¿Por qué?
Для чого?
Pues porque lo dijo Dios en el monte Sinaí.
Для того, що Бог це наказав на горі Синай.
En el monte Sinaí, sabéis que Dios cuando aparece, pues dice: Shema Israel, Adonai Eloheinu, Adonai Echad.
Ми знаємо, що коли Бог об'явився на горі Синай, то сказав: «Шема Ізраїль, Адонай Елохейну, Адонай Ехад». Навчи своїх синів, Ізраїлю. Будеш про них говорити в домі і подорожі.
йдучи спати і встаючи рано. Ось перша заповідь життя, а друга їй подібна. Люби ближнього, як себе самого. Зберігай це в серці і будеш мати життя вічне. Співайте Господові нову пісню, а хвалу йому на зборі праведників.
Cantad al Señor un cántico nuevo, resuene su alabanza en la asamblea de los fieles. Que se alegre Israel por su Creador, los hijos de Sión por su Rey.
Нехай Ізраїль своїм Творцем радіє, нехай своїм царем сини Сіону веселяться.
Alabad su nombre con danzas, cantadle con tambores y cítaras, porque el Señor ama a su pueblo y adorna con la victoria a los humildes.
Хай хвалять його ім'я танком, при бубні і при гарфі хай йому співають. Господь бо благоволить народові своєму, оздоблює перемогою покірних.
Que los fieles festejen su gloria y canten jubilosos en fila. Con víveres a Dios.
Хай торжествують праведні у славі на трапезі небесній. Хваліте його звуком рогу, хваліте його на гарфі і на гуслах, хваліте його на бубні і хваліть його танком, хваліте його на струнах і сопілці.
Читання з книги «Буття». Бог випробував Авраама, сказав до нього: «Аврааме, візьми сина твого єдиного, якого любиш, Ісаака, і піди моря край та й принеси його там у всепалення на одній з гір, що я тобі вкажу». Тож узяв Авраам дрова всепалення та й поклав на Ісаака, сина свого. Сам же взяв у руки вогонь і ніж, і пішли вони обидва вкупі. Тоді Ісаак заговорив до Авраама, батька свого, кажучи: «Батьку, ось вогонь і дрова, а де ягня на всепалення?» Авраам відповів: «Бог подбає собі ягня на всепалення, сину». Як же прийшли на місце, про яке сказав йому Бог, то спорудив Авраам жертовник, розклав дрова і, зв'язавши Ісаака, сина свого, поклав його на жертовник зверху на дрова. Тоді простягнув Авраам свою руку, узяв ножа, щоб принести в жертву сина свого. Та ангел Господній кликнув до нього з неба і сказав: «Аврааме, не простягай руки твоєї на хлопця. Тепер бо знаю, що ти боїшся Бога». Коли Авраам підвів очі свої й дивиться, аж ось позаду нього баран, заплутаний у кущах рогами. І назвав Авраам те місце «Господь явився». Як то по сьогодні кажуть, на горі, де Господь явився. Це є Слово Боже. Це є слово, яке Господь дав того дня усім нам, як допомогу. Тепер, якщо хтось знаходить в своєму житті свідоцтво того, як через це слово Бог щось до нього промовив, то може цим з нами поділитись. Відваги. Для мене читання те, що мені допомогло, коли Авраам іде на гору приносити в жертву Ісаака. Авраам, виконуючи волю Бога, має забити власного сина, правда? Він страждає, і я також в своєму житті маю страждання. Бо, наприклад, в університеті, щоб виконувати волю Бога, маю відрізнятися від інших. І це є великим стражданням, смертю. Тому що потрібно розірвати із всім, що вони роблять. Говорячи іншими словами, просто розірвати з ними. І я бачу, що виконую волю Бога, і що є щасливий.
Feliz. También en el noviazgo, pues veo que por hacer la voluntad de Dios parece que tengo que sufrir más, o que me tengo que esforzar más, o que tengo que, como Abraham, ¿no?, que tiene que matar a su hijo.
Те ж саме і з моєю дівчиною. Виконання волі Бога коштує мені дуже багато терпіння. Маю більше старатися. Я є як Авраам, котрий має забити свого сина.
Pero veo como yo hago la voluntad de Dios y llevo un noviazgo cristiano en castidad y respetándonos, y veo que estamos contentos.
Але я знаю, як маю виконати волю Бога. Поводжуся по-християнськи із своєю дівчиною, в чистоті. Ми поважаємо одне одного, і я бачу, що ми щасливі.
Y veo que no es un sufrimiento, que no es entrar en una muerte, sino que entras en la voluntad de Dios y que el Señor te ayuda.
І це не страждання, це ще не смерть. Це лише виконання волі Бога, і Господь мені допомагає.
Muy bien. ¿Algún otro quiere decir alguna cosa?
Дуже дякую. Чи ще хтось хоче щось сказати?
¿Tú?
Bueno, pues a mí me ha llamado la atención la figura de Isaac, que no se resiste, porque yo veo como muchas veces me resisto a la voluntad de Dios.
Мене зацікавила постать Ісаака, який не опирається. Бо я знаю, скільки разів я опираюся волі Бога.
Yo veo que el Señor me ha regalado el estar en una familia itinerante y esta misión, pues
Господь подарував мені перебування в мандруючій родині. І ця місія не є, здається, легкою.
muchas veces pues no es fácil. Por ejemplo, en clase muchas veces mis compañeras pues no entienden cómo una familia con 19 hijos puede mantenerse.
Наприклад, в класі часто однокласники не розуміють, як родина, маючи 19 дітей, може себе утримувати.
Y yo pues muchas veces pues por miedo a que me juzguen o a que vayan a decir algo, pues
І я часто боюся, що вони мене осуджують, сміються з мене.
no tengo el valor de dar la respuesta que Abraham le da a su hijo Isaac, que es que Dios proveerá.
У мене немає сил, щоб дати їм таку відповідь, яку Авраам дав своєму синові Ісаакові, що Бог усе передбачає.
Porque realmente yo he visto en toda mi vida pues que en esta familia que Dios provee cada día.
Бо я насправді досвідчила через усе своє життя, що в цій родині Бог передбачає кожен день. Бог бачить і дає.
Dios provee.
Дає?
¿Y provee?
Sí.
Як Господь
¿Cómo provee el Señor?
Pues que aun siendo 19 hermanos, comemos todos los días y tenemos lo que nos hace falta.
передбачає? Навіть якщо у нас 19 братів і сестер, ми кожен день їмо і маємо усе, чого потребуємо.
Aunque alguna vez no hemos tenido, pero porque ha sido voluntad de Dios que no tengamos en ese momento.
І навіть якщо часами не мали, то для того, що на це була воля Бога.
¿Lo aceptas bien? Pues el Señor te ayuda también a aceptar un momento de precariedad o de no tener un...
Чи приймала це? Чи Господь допомагав тобі приймати цей час слабкості?
Pero luego el Señor siempre aparece y te da lo que necesitas, ¿no?
Потім Господь завжди об'являється і дає тобі те, чого ти потребуєш, правда?
Pues ánimo, el Señor también te dará valor para dar testimonio.
Відваги. Господь дає тобі сили для свідоцтва. Бог також допоможе тобі показати те, що Господь чинить з тобою.
Dios te ayudará también a mostrar lo que el Señor hace contigo.
І це є правдою, так як говорить Авраам, Яхве подбає.
Que es verdad, como dice Abraham, Yahvé proveerá. Muy bien, pues ánimo.
Дуже добре, відваги.
¿Alguno más quiere decir alguna cosa?
Хтось ще хоче щось сказати?
Muy bien, pues yo animaros a todos.
Дуже добре.
O sea, lo que en el fondo habéis dicho, pues es lo que presenta la palabra.
Я хочу вас усіх заохотити. Насправді, ваше свідоцтво є тим, що являє собою це слово, це змагання віри.
Es el combate de la fe. Por ejemplo, Jorge decía, yo a veces veo como la voluntad de Dios parece como que va a ser algo terrible, que me va a hacer sufrir, que me va a hacer...
Наприклад, Хорхе сказав, я часом бачу, як воля Бога здається чимось страшним, викликаючим страждання. І тоді я усвідомлюю, що то не є правда, і що закінчення є щасливе, воскресіння, краще життя.
Y luego he experimentado que no es verdad, que al final de esto lo que está es la felicidad, la resurrección, la vida mejor, ¿no?
Правда?
Тому теж можемо сказати: Яхве бачить на горі, Яхве передбачив.
Pero también nosotros podemos decir, Yahvé provee. En el monte Yahvé provee. ¿Qué ha provisto Dios para todos nosotros?
Що передбачив Бог для нас усіх?
Ha provisto un cordero.
Передбачив агнця,
Un cordero que ha entrado en la muerte y nos ha dejado en la libertad.
який увійшов у смерть і випровадив нас вільними.
Nadie, ningún joven que sienta el mordisco de la carne, lo digo a los mayores que entendéis esto más, puede no sucumbir porque piensa que si le quitas un placer se va a morir.
Ніхто, жодна молода людина, що відчуває пожадання тіла, це говорю старшим, не може зробити нічого іншого, як впасти, бо думає, що як буде позбавлена приємності, то помре.
No vas a beber, no porque eres mejor,
Ти не п'єш не тому, що ти є кращий, а тому, що ти зустрів Ісуса Христа.
sino porque has conocido a Jesucristo. Con esto lo que quiero decir es invitaros a abrir el corazón y a vivir esta batalla de la fe, este combate de la fe.
Хочу запросити вас до відкриття вашого серця і до витривання у цьому змаганні за віру. За віру в школі, в університеті,
También en la facultad, en la universidad, en el noviazgo, en la vida, en el problema, en la dificultad, en lo absurdo, en lo que yo no comprendo de la historia, Dios provee.
у відносинах з дівчиною, у житті, у проблемі, у труднощі, у абсурді, в тому, чого не розумію в моїй історії.
De donde se dice, acabamos de escuchar, en el monte Yahvé provee.
Бог передбачить, і тому говориться на горі Яхве передбачить. Ти що скажеш?
¿Tú querías hablar?
Yo solamente, esta palabra de Abraham me recuerda a mí la figura de Sara, que era estéril, que sentía en ella misma la impotencia para tener hijos, y cómo Dios le hizo tener un hijo.
Слова Авраама пригадують мені особу Сари, яка була неплідною, яка носила в своєму тілі неможливість мати дітей, і як Бог вчинив, що мала дитину.
Yo también veo como para mí era imposible tener
І також бачу, що для мене було неможливим мати дітей. Це було неможливо через моє ідолопоклонство, ментальності світу, недостачі віри.
hijos, era imposible por la idolatría, por la mentalidad del mundo, pues porque no tenía fe, por tantas cosas.
З приводу багатьох речей я бачила, як була не в стані, бо коли народилися дві перші дочки, то я думала, що не буду більше мати дітей.
Y he visto como yo era incapaz también, pues cuando nacieron las dos niñas primeras, yo pensé ya, no tengo más hijos. Yo veo, pues eso hubiera sido mi historia, no tener más hijos.
Такою могла бути моя історія – не мати більше дітей.
Eso hubiera sido mi historia.
Mamá, que hay algunas niñas de mi clase que no tienen hermanos y que los padres de algunas niñas que se han separado porque se
Мамо, у моєму класі є декілька дівчат, які не мають братиків і сестричок. А батьки деяких дітей розлучилися.